Як ви гадаєте, хто це літає? Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я познайомлю вас з домашніми свійськими голубами. Якщо хтось має таких домашніх улюбленців, пишіть коментарі. Починаємо? Були, є і будуть люди, які розводять голубів. Але навіщо? Це як хобі, тобто для задоволення. Голубів розводять люди, які люблять цих пташок. Але існує багато видів та порід голубів. Вони діляться на таких: диких, м'ясних, льотних, поштових, спортивних та декоративних. Вернемося до питання. М'ясних голубів, наприклад, розводять, щоб їх потім їсти. Також багато хто чув та знає, що існують поштові голуби. До них прив'язували записку, і голуб, як поштар, летів до людини, для якої написали листа. Льотні голуби – це птахи, яких розводять для демонстрації польоту, адже голуби літають дуже гарно. Спортивні голуби існують і такі. Спортивні голуби – це спеціальні породи. Вони беруть участь в спеціальному спорті. Що це за спорт? Це як перегони. Кілька учасників голубів одночасно пускають в небо. Вони мають на швидкості пролетіти маршрут і повернутися назад. Але це вже інша тема. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про цей пернатий вид спорту, ставте вподобайку. Ці види складають багато-багато порід. Всі вони різні та по-своєму цікаві. Як же ж за ними доглядати? Догляд – це велика відповідальність, незалежно за ким саме ви доглядаєте. Що люблять їсти голуби? Пшеницю, кукурузу, просо. Також цікаво, не можна годувати голубів тільки одним хлібом, а то й взагалі хлібом. Адже тоді голубам буде складно їсти іншу їжу, і тоді вони не будуть отримувати поживні речовини. Тоді в птаха сформуються такі крила ангела. Це таке порушення крил, коли вони не оптично лежать на спині, а стирчать. Звісно, не можна й забувати про чистоту та санітарію. А тепер цікаві факти. Очі голубів надзвичайно загадкові. Очі в них чутливіші, ніж в людей. Будова очей також особлива, тому ці птахи можуть прямо дивитися на сонце. І що за сонцем вони можуть орієнтуватися на місцевості. Голуб відомий як птах миру. В різних містах світу встановлені десь тридцять пам'ятників цим пташкам. Швидкість голуба десь сімдесят кілометрів за годину. Середня тривалість життя двадцять років.
Вернемося до видів та порід. У природі існують тридцять п'ять видів голубів, а ось порід вісімсот. Багато з них були виведені людиною. Але насправді голубам буває і складно живеться. В історії є випадки жорстокого поводження з голубами. Наприклад, на декількох перших Олімпійських іграх учасники стрільби стріляли по голубах. Голуби мають чудову пам'ять, мабуть, тому їх і використовували як поштових птахів. Але пам'ять не тільки візуальна, а й нюхова. Вони добре запам'ятовують запахи та можуть орієнтуватися за ними на місцевості. Також вражає витривалість голубів. Дорослий голуб може пролетіти до однієї тисячі кілометрів за двадцять чотири години, тобто за добу. Вважається, що перші птахи, яких одомашнили люди, це голуби. У більшості видів голубів самки і самці між собою схожі, але самці більші і розумніші. Можливо, хтось із вас знає про таку вимерлу нелітаючу птицю, як додо. Так ось, дослідники, які вивчають Д Н К, кажуть, що голуби, мабуть, є найближчими живими родичами цих додо. А ви любите голубів? Дякую за увагу! Підписуйтесь, щоб дізнатися ще щось цікаве. До зустрічі!